Доброго дня! Шановні глядачі, хочу поділитися з вами своїми враженнями та відгуками про насоси ГУР торгової марки RIDER на автомобіль Mercedes-Benz Sprinter. Насос був придбаний за порадою своїх колег, які вже не перший рік експлуатують його. Запакований насос ГУР якісно, тверду картонну упаковку та в захисній плівці, що відповідає вимогам транспортуванню, зберіганню та впливів е, природних факторів. Також даний насос е, змащений спеціальною смазкою. Зараз я вам покажу всередині. От, для запобігання внутрішньої корозії. Та захищений отакими штуцерками на виходах патрубків. В загальному якість насоса знаходиться на досить непоганому рівні. Мої колеги, як я вже повторювався, на перший рік експлуатують даний насос. Гарантійний термін, який надавав їм продавець, тридцять тисяч або два роки, вже давно вийшов. Самі розумієте, комерційний транспорт на місці не стоїть, пробіги за рік намотуються непогані. Після установки проблем ніяких жодних не було. Один колега наїздив вже сто тисяч, другий сто п'ятдесят. Насос як працював, так і працює надалі. От, зробив всі висновки і продав, придбав собі даний насос. Рекомендую вам також. Всім дякую.